Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Поки талановиті наші золоторукі майстри збирають чергову гарну залізяку для захисту України від московитів, загарбників і окупантів. Я вам покажу нюансик, з яким ми стикнулися, і у мене, чесно, обмерло сьогодні трохи серце. На моє прохання, пан Руслан, інженер, волонтер, знайшов в Україні нам оці дефіцитні гаєчки стопорні від офіційного представника JCB, наскільки я знаю, в Україні. Вони нам подарували їх 10 штук. І мене це втішило, зокрема, тому що я то їх брав для пальців гусянки, але дуже схоже на те, зараз ми перевіримо цю версію, дуже схоже на те, що вони йдуть також і на опорні котки, які регулярно міняємо, так? Бо отак виглядає робочий, отак виглядає той, який побачив тяжкої долі. Відповідно, цих гайок нам треба буде, якщо вони туди підходять, більше, ніж я очікував. Проте, відео про що? Відео про те, як у мене сьогодні вмерло серце. Чому? Тому що я взяв одну з тих гайок, почав закручувати її на палець, і я відчув за зусиллям, що десь нога потрапляє в колесо. Так, десь нога потрапляє у ромський прапор, будемо так казати. І я скрутив гайку, ну тобто воно від руки йде, але від такої нормальної руки. Я скрутив гайку, і там я побачив, нарізалася рівномірна тонюсічка, тонюсічка волосинка металу. Ну, тієї гайки зараз у мене немає. Але тонюсічка взагалі волосиночка металу нарізалася в гайці. Я думаю, до рота компота, ну невже ми пролюбилися? Невже ми тут приїхали працювати на машину і промахалися з гайками? Ні, не промахалися, дивіться. Нашим з вами коштом придбаний різьбомірчик. Беремо двадцяточку, так. Ось двадцяточка. Можете бачити, так? Ось. Вона. Маю надію, камера передає. Ну, плюс рахуємо, що цей палець бачив трохи тяжкої долі. Чесно, я взагалі підозрюю, що вони одноразові. Тому що, ну, після їхнього демонтажу, скажімо так, можна бачити, так, що від того, щоб бути прямими, вони далекі. Ну, проте Звісно, ставимо їх назад. Отже, побачили, так? Крок 20. До речі, на цьому різьбомірі тут чомусь до кожної цифри йде позначення G. Я не знаю, що воно означає. У мене були інші дюймові різьбоміри, там не було ніяких літер, там були просто цифри. Відповідно, дивіться, так само беремо двадцяточку і показую. Маю надію, показую добре. Ну, окрім того, що показую, ви мені просто, я думаю, повірите, що це двадцятка і є. Ну, для порівняння, так, беремо найближчих сусідів. Просто щоб ви бачили на камеру, так, що це не щось інше. Ось 19. Ось 19. Не працює зараз. Не працює. От воно ближче до мене заходить, а далі ви бачите, ну, не знаю, що бачите, але, ну, не працює. Це не 19-й. Беремо сусідній від 20-го, це який у нас 22-й, якщо не помиляюся. Так, 22-й, і він теж не працює. Ну, тут він ще більше не працює.
На следующий зуб, щоб
Ну, тут взагалі. Я ж кажу, це такі дрібні речі, їх і очима не те, щоб зовсім зручно бачити, на камеру показувати зовсім недобре. Ну от, не воно. Що це означає? Це означає, що я не знаю, з яких причин, проте крок однаковий, діаметр однаковий, бо, ну, якби там була якась різниця в діаметрі, то воно би взагалі не заходило. Воно заходить, але нарізає тонюсічку, тонюсічку, тонюсічку волосиночку. І я не думаю, що це технологічно передбачено, тому що, ну, це виглядає як нонсенс. Ну, з чого б це? Так, на готові деталі ми мали змінювати геометрію, проте вона змінюється при тому, що все таке, як має бути. І ще, ну, ідентично, як для з'єднань різьбових всі інші бронетехніки, з якою я працював, я так розумію, що треба собі завести вже набір різьбонарізного інструменту півдюйма крок 20. 20 – це плашка і мітчики. Чи якось ще там було позначники українською мовою, як вони, до речі, називаються правильно українською мовою. Перший, другий номери. Скористаюся нагодою, хто в змозі подарувати такий комплект, радо прийму в подарунок. Якщо найближчими днями ніхто не подарує, то придбаємо коштом з баночки. Дякую всім за підтримку. І, відповідно, оці всі Речі, втомлені життям, будемо освіжати. Бо цілком імовірно, що отут різьба у нас зразкова, а отут вже, дякуємо, втомлена життям, і тому вона нам нарізає волосину. Мабуть, дійсно так і є. Тобто, ну, що я маю? Я маю мати плашку з плашкотримачем, сюди 13-й ключик і погнав. Пополивав мастилом, накрутив, скрутив, щасливі, ставимо назад, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.